Ми маємо багато в інтернеті дезінформації.
Ми не можемо одночасно подаватися на дві легалізаційні підстави.
Доколи статус U K R продовжено в Польщі?
Ви тепер не зможете повернути статус U K R тут.
А чи можна по таких документах виїжджати за кордон?
Коли ви будете перетинати кордон, може не відкритися ця аплікація.
Чи є ще якісь додаткові виплати?
З вимагань – так.
Чи потрібно якийсь тест з мови здати?
На карту цукор?
Так.
Я думаю, це, скоріш за все, якісь е, клікбейтні заголовки.
Якщо вас провірять, то наражаєтесь на великі ризики.
І це дуже важливо.
Доброго дня, мене звати Святослава Некорович-Мендель, і я рада вас вітати на сьогоднішньому нашому подкасті. У нас в гостях сьогодні Саша, юристка фонду «Право на захист». І сьогодні ми поговоримо про спецзакон і на нові зміни, які були впроваджені після тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Поїхали!
Привіт, я буду сьогодні намагатися дати відповіді на всі твої питання.
Скажи, будь ласка, доколи статус U K R продовжено в Польщі?
Статус U K R подовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.
А що буде далі, після двадцять шостого року?
Після двадцять шостого року в нас є такі методи наступні. Перше – це карта цукор. Якщо вона дійсно буде діяти, якщо дійсно вона війде вже в законодавство, то можна буде перебувати на підставі карти цукор, якщо будемо складати на неї внесок. Друге, це варто зазначити, що Євросоюзом передбачено легальне перебування українців на території Євросоюзу до двадцять сьомого року, тому тут не варто переживати. Ми будемо легально на території Польщі, бо Польща вона підлягає більшості директивам Євросоюзу. Ще третій момент – це те, що уряд готує деякі зміни, які, можливо, також будуть заходити до актуального законодавства, і слід просто моніторити і слідкувати за законодавством.
Після змін, як тепер виглядає процедура отримання статусу U K R?
Процедура статусу U K R виглядає наступним чином. Якщо людина приїжджає з України до Польщі, вона хоче отримати статус U K R, і вона приїхала в першу чергу в зв'язку з тим, що в своїй країні вона почувається небезпечно, є загроза. Варто зазначити, що вже на кордоні потрібно сказати бажано прикордоннику, що ви евакуюєтесь. Це вже важливо, щоб уникнути проблем в, на майбутнє. Пізніше, як можна швидше, потрібно прийти до уженду. Це може бути уженд дільниці, там, де ви проживаєте. Найближчий уженд до вас. Ви звертаєтесь туди, вам потрібно мати з собою актуальний документ з з дійсною датою важності. Це в першу чергу має бути закордонний паспорт. Також маєте взяти з собою фотографію вашу, яка вас ідентифікує, щоб пізніше цю фотографію використовувати для застосунку. Наш такий прототип дії. Потрібно буде в уженді також заповнити внесок про те, що ви хочете створити собі ось такий статус UKR. Тому саме важливе це як можна швидше прийти до уженду, скласти всі потрібні документи і податися на статус UKR.
Ти сказала про застосунок, про довірений профіль, який реєструють нам в уженді. Чи можеш ти розказати, куди і коли ми потім будемо використовувати профіль зауфаний, довірений профіль і застосунок М-обиватель, а саме Дія П Л?
Добре, це є над, над, надважливі застосунки і суперважливий ресурс, якщо ми говоримо, і інструмент, якщо ми говоримо про профіль Zaufany. Але зараз почнемо трошечки по порядку. Якщо ми говоримо про довірений профіль, от такий от прототип нашої української дії. В Польщі є застосунок М-обиватель, в якому громадяни Польщі мають свої документи. Вони підтягуються і, і ем, довод особисти, е, всі там легітимації з навчання, всі, всі документи є там. І на підставі ось, ці, ось цього М-обивателю також є дія П Л, яка була створена для українців. Чому ця дія дуже важлива? Коли ви будете перетинати кордон, ви маєте на кордоні показувати ось цей застосунок, відкривати його. Чому? Бо завжди в цьому застосунку ви бачите, чи ваш статус UKR він актуальний, чи він є, чи ви перебуваєте тут на статусі UKR, чи на іншому статусі. Це важливо розуміти, що на кордоні завжди потрібно показати. І е, така порада, коли ви будете їхати або до України, або з України, то завжди оновлювати ось цей застосунок і декілька днів вперед, щоб у вас не було такої ситуації на кордоні, що у вас просто не відкриється цей застосунок. Це дуже розповсюджена практика, що воно просто не відкривається. Також важливо сказати, що якщо, наприклад, ви змінюєте телефон, тут також потрібно бути чуйним, бо просто у вас може не відкритися ця аплікація. Тому не ризикуйте, краще ви перетніть кордон, а потім вже там користуйтесь новим телефоном, бо є також такі ситуації. Це перше. Друге, профіль Zaufany. Це інструмент, який дозволяє робити більшість ужендових дій, складати листи, складати внески, внески до ЗУСу і саме головне підписуватись. У нас є можливість підписатись електронним підписом через профіль Zaufany. Його можна створити одразу, як ви вже подаєтесь на статус UKR, або якщо ви цього не зробили, то пізніше звернутися, наприклад, через банк, бо в банках також є така можливість зробити, або звернутися просто пізніше до уженду і зробити собі е, такий профіль Zaufany.
Я зверну також ще увагу на те, що профіль зауфаний виробляється на три роки.
Тому, е, після цих трьох років потрібно заактуалізувати його. І це теж варто пам'ятати про це, тому що треба піти в уженд або онлайн, е, пройти цю процедуру актуалізації. І тут буде теж залежати від ситуації, чи, е, ви продовжуєте профіль зауфаний в тому моменті, коли він ще є активний, чи вже продовжуєте після того, коли він є вже неактивним. Тому звертайте на це увагу, бо якщо не буде оцеї актуалізації, то, е, Дія П Л не відкриється вам або не оновиться.
Тут я ще додам за профіль Зауфана. Варто також слідкувати за своєю поштою, бо з власної практики приходить завжди повідомлення, що невдовзі ваш профіль Зауфани, він буде втрачати свою дійсність. Тому, будь ласка, зверніться до уженду або до банку і оновіть його. Нагадування є. Я колись боялася, що це спам, бо мені також це прийшло. Я боялася, що це спам, я не заходила, а пізніше в мене був перетермінований профіль Зауфани і просто вже потрібно було робити новий. Тому тут варто.
Ну так, а якщо хтось виїде в Україну назад, е, то потім в Україні он, е, акт-, заактуалізувати оцей профіль зауфаний не завжди виходить, і це вимагає додаткових зусиль, тому а без цього важко буде приїхати, повернутися назад. А скажи, будь ласка, ще про щодо змін, чи змінилися якісь правила виїздів за кордон? Тому, тому що ми маємо багато в інтернеті дезінформації, що, е, особи з України вже не можуть виїжджати, чи ще цього типу інформацію. Скажи, будь ласка, чи якось це змінилося після, е, тепер оновлення спецустави актуалізації?
Варто сказати, щоб люди пам'ятали про можливість тридцяти днів виїзду для того, щоб не втратити свій статус. Тому, якщо ви хочете приїхати до України з Польщі, чи виїхати десь до іншої країни, чи десь хочете на відпочинок полетіти, окей, але слідкуємо за кількістю днів. Але друга ситуація, якщо, наприклад, ви мали статус UKR, ви поїхали, наприклад, до Німеччини, і ви отримали в Німеччині статус, наприклад, і статус тимчасової охорони. Ви пожили в Німеччині рік, зрозуміли, що ні, в Польщі вам пасує більше, і ви повертаєтесь до Польщі. Згідно новому законодавству, ви тепер не зможете повернути статус UKR тут, бо у вас вже був статус в іншій країні. І е, загалом, якщо, наприклад, ви тільки заїхали на початку війни до Польщі, ви побули тут якийсь час і поїхали, наприклад, до іншої країни, весь час ви мали там статус е, тимчасової охорони тієї країни, і ви його залишили і вирішили повернути, приїхати до Польщі, отримати тут, то також можете зустрітися з відмовою. Тому тут варто також цю, цю річ пильнувати, якщо ви не хочете втратити статус UKR, але важливо розуміти, що якщо ви виїхали на довше, ніж тридцять днів, е, і ви його втратили, то пізніше е, може бути проблема в тому, щоб його повернути, щоб довести в уженді, що так, ви хочете повернути, далі ви почуваєтесь небезпечно, буде проблема дійсно в уженді повернути свій статус. Тому, будь ласка, пильнуємо тридцять днів.
А якщо хтось втратив статус UKR виключно через помилку?
Якщо це була помилка, наприклад, на кордоні, вас неправильно внесли в систему, неправильно зазначили, вас зазначили як туриста, то в такому випадку в уженді і стражі гранічній на кордоні зобов'язані повернути ваш статус днем втрати цього статусу. Це дуже важливо, це також варто, це прописано в законі, і це варто про це пам'ятати, бо деякі люди цього не знають і вони просто не звертають на це уваги.
Ну і це прописано в законі днем з-
Бо, наприклад, в листах люди часто можуть вказати, що якщо вони пишуть, наприклад, до стражі гранічної, то до уженду вони просять повернути їм чи надати поновні статус UKR. Тут трошки неправильне формулювання, бо це не з їх провини. Потрібно писати, що просимо повернути днем втрати. І це дуже важливо, тому що якщо це не з вашої помилки, він має повернутися днем втрати.
Е, І це буде рахуватися потім при карті Цукер. Тому давай, може, проговоримо про карту Цукер, чи є якісь зміни і взагалі, що це за карта?
Добре, карта цукор – це легендарна річ, я дуже, я дуже люблю цю тему. Карта цукор – це відповідник звичайної карти побиту, але карта, карта цукор вона буде для українців. Вона вже мала зайти на, скажімо так, легалізаційний ринок не один раз, мінімум два. Якщо не один рік, так.
Не один рік ми вже на неї чекаємо.
Це має бути дуже хорошим розв'язком взагалі е, ситуації, альтернативне рішення також для багатьох, хто не має, наприклад, інших якихось легалізаційних підстав.
Альтернативне рішення, так.
Карта цукор – це дуже хороший варіант, але що це саме таке? Це карта, карта, яка має видаватися на три роки. Це буде подача онлайн. Це саме видається пластик, як звичайна карта побиту, на три роки з е, можливістю пізніше перевипуску. Але тут дуже важливий момент, що поки всіх положень невідомо, і ми не розуміємо, в яку сторону карта цукор пізніше буде розвиватися. Але повертаємось взагалі до підстав. Маючи цей пластик, ви легально перебуваєте тут, на території Польщі, ви маєте право працювати, ваші діти мають право навчатися, але важливий момент, що карта цукор сама з себе не дає медичного страхування. Потрібно тут мати вже медичне страхування, наприклад, від роботодавця, бо карта цукор дає право на роботу. Якщо є право на роботу, то вже тут також є логічним, що страхування буде від роботодавця. Важливо пробігтися також по умовам, що взагалі зараз відомо з умов.
Які треба с-, виповнювати вимагання, щоб подати, взагалі можна було подати на карту Цукер.
Добре, з вимагань так, безпосередньо рік перед подачею на карту цукор потрібно мати статус UKR протягом триста шістдесят п'ять днів. І тут якраз таки важливо цей момент з незлітаючим статусом UKR. Він має бути безперервним. І тут
Тобто це не означає, перепрошую, що я тебе так перериваю, але неперервний статус UKR це не означає, що ми маємо бути тут без можливості виїзду хоча б на один день. Це просто означає, що ми не можемо його втратити.
Е, так, це дуже, ду-, ду-, дуже класно, що ти тут, е, це підкреслила. І важливо, щоб люди розуміли, ви можете виїжджати, але ви не можете втратити статус UKR зі своєї провини. Якщо ви його втратили не зі своєї провини, якщо це саме проблема уженду, він має повернутися днем втрати. Якщо ви повернули його днем втрати, то у вас анулюється ось ця прогалина, яка у вас була, і фактично ви безпосередньо рік маєте статус UKR. Ви виїжджаєте, виїжджати можете і за кордон, і е, до України, але пільнувати ось ці тридцять днів. Тому е, перший е, вимог – це е, безперервно статус UKR протягом триста шістдесят п'ять днів. Друге – це мати дійсний закордонний паспорт, е, з акту-, актуальний. Третє – це не становити загрози країні. І четверте, наднадважливе, зараз це змінили згідно вже новелізації закону, це мати актуальний статус UKR на день четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу. Там також ще є така інформація, що на момент подачі нам потрібно теж мати актуальний статус UKR. І я б хотіла тут, в принципі, підкреслити і запитатися, чи це означає, що якраз тому так важливо не втратити його і не подаватись на інші альтернативні карти побиту, тому що якщо ми отримаємо іншу карту побиту, то ми втрачаємо статус UKR, і ми вже не зможемо тоді податись на карту цукор.
Статус UKR – це саме головне, що ма-, потрібно мати, подаючись на карту цукор, бо це дає нам взагалі можливість це робити. Тому якщо, наприклад, в моменті, е, отримання, коли ви будете складати внесок на карту цукор, ви будете в моменті отримання карти побиту, то це неможлива ситуація. Тобто, е, ми не можемо одночасно подаватися на дві легалізаційні підстави. Це, це, це важливо, бо можливість отримання однієї з цих підстав, вона анулюється. Тому дуже важливо мати саме актуальний статус UKR в моменті подачі.
Чи потрібно якийсь тест з мови здати?
На карту цукор?
Так.
Я думаю, це, скоріш за все, якісь, е, клікбейтні заголовки з інтернету, але м-м. До цього в вимаганнях нема. Поки що, з того, що нам відомо, бо список вимагань, він дуже маленький. Це, е, от все, що я перерахувала, на даний момент це вся інформація, яка є відома.
Ну, і це теж, я вважаю, що це клікбейтні інформації. Е, Вимог мови він є при карті резидента, але в жодному випадку при карті цукор.
В карті ре-, резидента і при громадянстві, так.
Я погоджуюсь. Угу. Як ти вважаєш, це, в принципі, добре, що ми маємо так тільки кілька елементів, які від нас вимагають, щоб отримати карту, і вже на три роки зразу, тому це нам дасть в перспективі більшу стабільність.
Я скажу так свою думку, що для мене це дуже логічне продовження статусу UKR, саме перехід на таку карту цукор. Бо ми розуміємо, що для того, щоб отримати статус UKR, не потрібно було взагалі спевнювати якогось там величезного списку, е, вимог. Люди евакуювалися, люди шукали безпечної території, і вони мали цей статус UKR. І так, як я кажу, карта цукор – це логічне, спокійне, безпечне продовження ось цього статусу UKR, яке трошечки переростає в більш такий поважний вимір. Тобто ми переходимо на більш такий, е, Серйозний етап, і це величезний плюс, і це логічно, що такий список, він не є великим вимог, які поки зараз є відомими нам.
А скажи, будь ласка, щодо інших основ перебування, чи вони продовжуються у зв'язку з дією спецзаконом, наприклад, карти побиту, які мають неактуальну дату, або візи, які також не мають, мають неактуальну дату?
В зв'язку з продовженням, так, продовжені документи також мають своє продовження.
А чи можна по таких документах переїжджати, виїжджати за кордон, подорожувати по Є С?
Ні.
Тут однозначно твердо.
Однозначно ні.
Тверде ні. І не рекомендується, навіть незважаючи на те, що між Польщею і іншими країнами Є С немає кордонів, якщо вас провірять, то наражаєтесь на великі ризики.
Одно... І, угу. Так, це може мати свої наслідки. Ідея продовжених документів, вона є для, саме для того, щоб людина змогла залишитися тут. Ну, бо зробити візу, повернутися в Україну, це може бути небезпечно. Якраз таки ідеєю є те, щоб людина не ризикувала, а залишалася тут і мала безпечний тут прихисток, скажімо так.
А скажи, будь ласка, ще, чи змінилися якісь постанови щодо доступу до ринку праці і можливості ведення одноособової господарської діяльності?
На даний момент змін немає. Так як раніше можна було подаватися на створення своєї одноособової господарської діяльності, відповідник українського ФОПу, поки не, незмінно.
І так само з доступом до ринку праці.
Так, угу. Все вірно, з доступом до ринку праці е, незмінно. Може, я тут додам, можливо, це було таке трошки пізніше питання, але за, я би хотіла звернути увагу на вісімсот плюс в зв'язку з зміною закону, що від червня двадцять шостого року буде вже відслідковуватися вимог для отримання вісімсот плюс в зв'язку з новелізацією закону, що батьки мають працювати, мають бути активно заводові е, батьки для того, щоб отримати вісімсот плюс.
Чи можеш ти сказати ще раз голосно, щоб всі почули і розвіялися всі міфи, від якого числа вимог вісімсот плюс з тим фактом, чи людина працює, чи отримує п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної зарплати, він буде зобов'язувати?
Від першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Знову ж таки, не ведемося на клікбейти. Пам'ятаємо, що ця дата перше червня дві тисячі двадцять шостого року, яка вимагає, щоб хтось з батьків, на якого є оформлено вісімсот плюс, людина-заявник, щоб він саме працював. Але тут ще підкреслю, що інше вимагання, яке потрібно для отримання вісімсот плюс, це щоб дитина навчалася і була зареєстрована в польській системі освіти. І якраз таки це вимагання, воно обов'язковим було від першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми цього тут не милимо і пам'ятаємо, що обов'язок навчання дитини в школі, в польській школі, системі освіти польській, він від першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а обов'язок батьків працювати, він від першого червня дві тисячі двадцять шостого року.
Я б дуже хотіла, щоб всі це почули, всі це запам'ятали.
І щоб більше ніхто не наві-, не вівся на різні інші міти і на клікбейти. Це, в принципі, наш такий апель.
Посилання таке, так.
<laughs> Таке посилання головне. А скажи, будь ласка, що це таке є систем інформації освятовий?
Добре, це система, в якій е, має бути зареєстрована дитина, що е, вона навчається тут саме в польській школі і вона є в польській системі освіти. Тобто, що дитина виконує обов'язок від панства, мати навчання е, польською побірачна наука, вона виконує цей обов'язок і вона зареєстрована в цій системі, і реєстрація в цій системі, вона підтверджує виконання цього обов'язку.
А чи кожна дитина, яка перебуває на території Польщі, повинна входити до школи, чи може є якісь винятки?
Ми зараз говоримо саме про дітей з України. Всі, але є виняток. Виняток, він стосується одинадцятикласників і випускників української школи, випускників останнього класу української школи. Ці діти можуть бути звільненими від, від цього обов'язку. І це підтверджено також на двадцять шостий рік, також це підтверджено.
А чи спецзакон дає якісь додаткові права дітям, наприклад, можливості вчитися польської мови безкоштовно?
Так, в зв'язку з спецзаконом для дітей в польських школах передбачені додаткові е, лекції з польської мови, якщо їх рівень низький. Також е, заняття виробнавче, щоб підтягнути рівень польської мови. Також це може бути психологічна допомога дітям. І також, наприклад, може бути приділений такий як опікун для вашої дитини, який, наприклад, буде робити або групові заняття, або, наприклад, займатися, зустрічатися один на один з дитиною для, або для підвищення рівня польської мови, або, наприклад, знову ж таки, для психологічної також допомоги цій дитині.
вісімсот плюс ми вже обговорили. А скажи, будь ласка, чи є ще якісь додаткові виплати, на які можуть сподіватися українці в Польщі на основі спецзакону?
На основі спецзакону безпосередньо є виплата, яка пов'язана зі школою. Це така виправка школьна, триста злотих на те, щоб купити, скажімо так, обладнання, підручники, всю канцелярію. Така виплата, яка допомагає якраз таки підготувати дитину до школи, і вона оформлюється також через ЗУС. Таким самим чином, як вісімсот плюс. Вона оформлюється через ЗУС, подається заявка, і ви отримуєте таку виплату, але вона є одноразовою. Вона є одноразовою, і це також важливо розуміти.
Угу. І це ми її отримуємо перед початком шкільного року, так, навчання?
Угу. Перед початком шкільного року.
Окей. Цікаво. Цікаво, чи за триста злотих можна виправку зорганізувати. Але я думаю, поляки також задають собі це питання. А скажи, будь ласка, згідно з спецзаконом, коли втрачається статус UKR?
Статус UKR втрачається в першу чергу тоді, коли ми виїжджаємо з Польщі довше, ніж на тридцять днів. Друге, якщо ми в іншій країні ЄС отримуємо тимчасовий захист охорони. Третє, якщо ми встановимо небезпеку Польщі. І четверте, коли ми отримуємо рішення про призначення нам іншої легалізаційної підстави в Польщі. Також, коли Ми складаємо внесок, наприклад, на міжнародний захист, але важливо сказати, що в зв'язку з спецзаконом міжнародний захист, надання цього захисту для українців, воно призупинене. Тому тут важливо також розуміти, що ці внески не будуть розглядатися.
Я б хотіла допрецизувати, тобто якщо ми подаємо на карту побиту на будь-якій іншій підставі, то ми втрачаємо цей статус UKR коли саме?
Саме подання внеску на карту побиту не дає нам право втратити статус UKR. Він є. Статус UKR, він втрачається тоді, коли ми отримаємо децизію, рішення про те, що нам е, наданий інший статус. Тобто те, що у нас є, е, наприклад, вже карта побиту. Бо саме устава, вона передбачає е, втрату кожного легалізаційного статусу, коли ми отримуємо інший легалізаційний статус. Тому тут варто про це пам'ятати.
Цікаво. А на міжнародний захист воно відрізняється. І ти втрачаєш статус UKR, коли подаєш тільки на міжнародний захист.
Так, бо там просто в цілому відрізняється трошки процедура, там відрізняються етапи процедури, там більш складний процес отримання подання, там більше потрібно мати зустрічей з інспектором, який буде цим займатися, тому тут, тут так, тут е, втрачається статус UKR з моментом подачі внеску.
Дуже дякую за інтенсивну і інформативну зустріч. Ми сьогодні сказали дуже багато, і багато змін, багато уточнень, спростувань. Тому дуже дякую, Саша. І я, я запрошую вас підписатися на наш канал подкасту, щоб знати, які нові відео чекають на вас. Дуже дякуємо.
Дякую.
Я хочу нагадати, що наш підкаст створений за підтримки фонду Save the Children Poland. Дякую.